Так, з'їжджаю в сторону аеропорта. Зараз буду шукати місце завантаження. Десь тут в'їзд. Зараз будемо шукати. Питати, чи тут точно тут, чи то не тут. Напевно, тут контроль. Так, я собі зараз зупиню, піду спитаю того чоловіка, де воно в мене є. Дуч до дуч. Коротше, не тут. Інша вулиця. Checkpoint West. Розвернем та їдемо звідси. Checkpoint West. Десь тут будемо шукати той чекпоінт. На кільце вона казала заїхати.
На наступному
На кільце. Далі куди?
через
Десь тут той Checkpoint West. А цікаво, звісно. Ага, десь тут. Ну окей. Піду запитаю. Коротше, тут ще раз на це кільце мене навернув хлопака і каже, заїдь, але вже тут направо. От сюди. Так.
Ja, dann brauchen wir von dir Passport und Autodokument vom Truck.
Паспорт. Окей. Ага, окей.
перерахувати на наступному повороті.
Офігеть. Це, звичайно, неймовірно. Літаки. Ангар прям Австрія. Бляха, буду грузити в ангарі якісь, напевно, запчастини до літака. Ніколи б я не міг собі подумати, що я фурою приїду в сам аеропорт.
Це і червоно-білий то аеробус, а це Boeing сімсот сімдесят сім. Потужна техніка. Ну, а тут я вантажив турбіну.
Das ist dann äh, das Triebwerk, das ist das Triebwerk von der Triple Seven.
Ага. Ну, от таку турбіну завантажили на спеціальному пристосуванні. Встановлена вона, накрита. Тут от спеціальні демпфери. Тобто саме кріплення, на якому висить турбіна, з'єднане з основним, з основною конструкцією на коліщатах через отакі резинові демпфери. Ну і кріпити можна було тільки знизу. Гуми підставив. Не важке майже. дві і сім тонни має. Ось така турбінка їде. Ну, а так воно виглядає збоку. Турбінка. Ціла книжечка тут. Параметри турбіни. Ну, а тут схема, як завантажувати на різні автомобілі. Ну і щоб виїхати, то треба їхати за security. Так просто тут нічого не буває. Сюди вони мене провели, і звідси вони мене виводять. Вон якийсь літачок на зліт іде. Тут стоїть ще один. О, такий досить цікавий досвід побувати на самому аеропорті, буквально біля, біля самих літаків. Там термінали прямо, тут от бокси, в яких перевозять речі.
Так. До речі, при в'їзді все забрали, повитягували, мусив здати на огляд рюкзак, сумку з речами, через сканер пропускали, машину оглядали. Коротше, все серйозно. Так, добре. Треба йти забрати паспорт. Ну все, документи віддали. Техпаспорт на машину віддали. Мій паспорт віддали. Побажали щасливої дороги. Більше завантажень, каже мій спедитор, не буде. Тож беремо курс на Берлін. Їде та турбіна до Людвігсфельде. сімсот кілометрів до Берліна. І їдемо. Ну, оце кілька поворотів, ось основний автобан. А чотири в сторону Відня. Проминем Відень на Броно через Чехію. Будемо їхати з Броно до Праги, з Праги до Дрездена і вже звідти під Берлін до Людвігсфельде. Доїжджаю вже до Чехії. І отут по автобані А п'ять в сторону Чехії зробили два гарненьких новеньких паркінги. У нас Фінак, душ, вода, паркомісця. Раніше їх тут не було. Так під'їжджаю до австрійсько-чеської границі.
Орієнтуйтеся через вісімсот.
І вон ці пагорби вже от, що ми бачимо, це вже Чехія. Ну і отак виглядає сама границя. Ось і Чехія отут. Ова. Чеська Республіка нас вітає. Пише інформаційна табличка, що це замок Мікулов. Вон там на горизонті. Гарний такий замок. Ну все, беремо курс на Броно. Трошки буде отака дорога звичайна.
Перевищуєте дозволену швидкість.
А вже біля Броно почнеться автобан. Проїжджаємо біля якогось такого цікавого і гарного озерця. Так ото виглядає.
Ну от вже під'їжджаю до Брно, і за цим перехрестям зараз вже почнеться автобан. Ось. Ну і знак зелений буде. В Чехії автобани зеленим кольором позначені, бо в Німеччині то синім, а тут зеленим. От наступний знак вже на зеленому фоні. Це вже означає сто відсотків, що ми на автомагістралі. Ще така от особливість чеських автострад, що на підйомі при можливості з аварійного паса робиться такий третій додатковий для того, щоб вантажівки могли з'їхати і дати можливість легковикам проскочити. Перший контрольний пункт Брно.
Через триста метрів.
Можна вже сказати, що ми проїхали. І тут зараз звертаємо в сторону Праги. Ну, а там правіше так прям аж смеркається. Напевно, добре дощ паріщить. Ну, не факт, що ми грозу проминемо. Попереду дуже чорно. Так, починається якась двіжуха. А, то там реально робиться аж темно. Так то кажуть, я вже бачу світло в кінці тунеля. Ще трошки, і зараз воно перестане. Ну от і все. Ну а назустріч затор теж утворився. Бо вони заїжджають в грозу, а ми з грози виїхали. І вже нормально йдемо вісімдесят п'ять. Тільки от мокрий асфальт нагадує про те, що тут дощ. От і друга наша контрольна точка, контрольний пункт. Це в нас Прага. Ну от ще раз видно Прагу, видно вже багатоповерхівки, житлові квартали. Ну і об'їзною поїдемо далі. Трошки Праги. Будиночки отакі в житловому кварталі, а тут відразу автострада.
Ну і тепер трафік Праги. Помаленьку, і ми вже майже Прагу проїхали. Трошки попав в корок. Такий був інтенсивний трафік, але тут вже краще. Тут от такий цікавий роз'їзд, розв'язка така цікава, прямо над, над містом. Тут зараз ми з'їжджаємо, то не так видно, а от як їхати назустріч, то прям такий місток над урвищем і ціле місто як на долоні. Ну і далі трафік. Далі якісь тянучки, затори. Ну все, нарешті виїхав я за Прагу і беремо курс на Дрезден. Рух пішов, навіть от обганяють хлопці. Якийсь ремонт в тунелі, обмеження шістдесят, ну і от я їду шістдесят. Ну і ця шкодувка теж їде шістдесят. Але я вже її майже наздогнав. Він їде п'ятдесят п'ять. Ну, так от тут дотримуються швидкісних лімітів. Не то, що перевищують на п'ять, а на п'ять не добирають до встановленого ліміту. Чехія, ну і німці так само. Виїхав з тунелю і тут прям відразу такий туман. Ну і температура повітря. Ще до того я їхав з кондиціонером, було двадцять п'ять в Відні. В Празі було тепліше, двадцять десь. Ну а зараз вже дванадцять прямо. Ну і ось границя вже чесько-німецька, а от і сама границя. Знак шістдесят, поліцаї, тунель. Ну і ось Німеччина. Перший паркінг після границі. Заїжджаємо, відкриємо країну Німеччина, ну і заодно можна вже і повечеряти. Три з половиною години мені зайняло з Брно доїхати сюди. Ще й не дуже то і станеш. Країну то відкриємо.
Перерахувати.
Цікаво, цікаво.
Перерахувати.
Паркінги забиті. Прийдеться їхати до Дрездена. Тут не габарити ще стоять.
Що то вони таке везуть до вітряків щось? Ладно, їду далі. Країну відкрив. Ось тут на виїзді румун який стоїть автовозом. Коротше, з другої спроби вдалося стати на паузу. Отут перед виїздом, перед головами, під бордюрчиком. Прийшлося об'їхати і заїхати задом. Ранок добрий, середа, дев'яносто кілометрів до пункту призначення. Зараз рушаємо з нашою турбіною. От заночував я тут в промзоні біля автостради. Кардинальні зміни в погоді. Вчора у Відні було плюс двадцять шість, жара. Сьогодні вже десять, холодно. Ну, але отут собі переночував тихо, спокійно. Ну і рушаю під Берлін, веземо турбіну. Походу їде на ремонт, якась досить серйозна аерокосмічна компанія, називається ем те у. Зараз під'їдемо, побачимо, що там таке. Знаходимося вже в промзоні Лю-, Людвігсфельде.
Через триста метрів поверніть праворуч.
Різні тут підприємства, і вже десь тут наша аерокосмічна компанія за триста метрів. Ось тут. ем те у направо. Ну так, ось воно. Ось воно, ось воно. Піду зареєструюсь. Зараз нам все тут розкажуть, що, куди і як. На територію ми в'їхали. Зараз подивимось, куди далі. Варен Анахну. Ну, тебе як направо. А, вже бачу тут ті приспособи на турбіни. Це все вже тут я бачу. Сюди, а далі. О, ще стоїть якась турбінка одна. Pratt енд Whitney, Канада. Ага. Серйозна контора тут. Так, далі куди? Ага, вже якась черга. Ну і от. Турбінка готова до розвантаження. Хлопака поляк сказав не знімати паси, має пофотографувати. І тоді вже буде розвантажувати. О, Турбіну розвантажив на цій фірмі. Розвантажував мене хлопець з Польщі, то казав, що цей, що я привіз, то вони будуть або сервіс йому робити, або розбирати і ремонтувати, якщо поломаний, назад збирати, або просто огляд і підтвердження, що він придатний до експлуатації, назад відправлять. Одна з небагатьох цих таких компаній. Казав, що привозить двигуни з цілого світу, із Америки, із Австралії. Ну і на тому робочий тиждень, вже другий підряд закінчується. Їду вже до Польщі. Будуть, напевно, вантажити якісь меблі і вже, напевно, з вівторка буду виїжджати, бо в понеділок зелені свята тут в Європі. Вихідний, їхати не можна. Так що чекає довгий, довгий вікенд вдома.